Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт, і сьогодні у нас котячий вихідний. А все тому, що вчора і сьогодні ми з, Перс... ми з Персиком і Барсиком зробили дуже багато відеошортсів е, по, по різним тематикам. Якщо ви їх не бачили, то можете зайти на мій аккаунт е, і подивитися. Їх дуже багато. Вони там набрали вже тисячі, там пів тисячі переглядів. Тож, якщо не бачили, то подивіться. Ну, а також поставте лайкусик перед, перед цим відео, щоб далі його просувати. Ось, песо. Персик вчора і сьогодні не може відірватися від цієї яблуні. У нас така маленька яблуня тут. І вона це лежить біля неї, нічого не робить, то, то чухається, як ви, напевно, бачили на відео різних. Що просто я його знімаю, а воно не може від того, що йому треба швидко там почухатись. Я, я його вже і кажу, що та персик, ти вже задовбав чухатися, а, а він не може, ну, якийсь час. Ось. То вмивається, то чухається, то я його знімаю, то бігом щось зачухалось там. Мяу. Тож, ось у нас. Також вибачте за те, що була така е, погана трансляція. Я не знав, що мені казати. Було дуже мало е, людей на трансляції, і я зняв її, але потім видалив, тому що це було повне гі... Нічого страшного. Е, наступна пряма трансляція буде першого серпня на дві тисячі підписників. Тож, якщо ви чекаєте, то поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити таку трансляцію. Тому що ми будемо гратися з Персиком, з Барсиком, а потім будемо туситися з Тошею. Тому так. О.
Тому ось так. І ще скоро я хочу зробити кліп, ну, пісню на три тисячі підписників про котиків. Тому, якщо ви хочете якийсь там, якусь пісню про котів, то можете написати це в коментарях. Під шортсом, який буде, або ж під цим відео, якщо ви хочете. Я вас не змушую писати, але можете написати, якщо ви хочете. Також завтра я хочу зробити відео про десять фактів про, про персика, або... Ні, про персика ні. Чи завтра я хочу зробити відео про десять фактів про Тошу, або ж про Барсика. То теж якось так. Ось Барсик. Спить уже. Також переходьте в мій телеграм-канал, ось тут він буде. І ось тут от TikTok, щоб не пропускати кумедні відео. Також там в телеграмі буде, е, як, як так назвати, голосування на круту обложку на відео про десять фактів про Тошу або Барсика. Тож можете м, туди перейти і проголосувати, якщо ще не підписані на телеграм. Також там кумедні відео. Так, ще, також я там рекомендую вам крутий, ще один крутий телеграм-канал. Ви можете зайти на цей телеграм-канал і е, подивитися, е, що, що в нього там крутого. Посилання на цей телеграм-канал буде отут от в описі, або ж ось тут от під, ось тут от під відео. Можете зайти і підписатися на нього. Я вам рекомендую. Тож будемо закінчувати на цьому відео. Дякую, дякую вам за перегляд. Всім пока і до нових зустрічей. Всім пока-пока. І чекайте пряму трансляцію першого серпня на дві тисячі підписників. Всім пока і до нових зустрічей. Став лайк, підписуйся на канал і також вам Барсик рекомендує ось це відео. А ось Персик рекомендує вам ось це відео. Тож всім пока і до нових зустрічей. Пока-пока.